Почему люди не думають заранше? Як тільки разочок вимкнули світло і зразу посипались. А що? А що по інверторам є в наявності? А що по акумуляторам є в наявності? А прям є хоча б гелій, а прям є. Все, давайте, на коли ви можете поставити, потому що це ж. Почему люди не думають заранше? Як тільки це, походу, специфіка українського народу, да? Нет, щоб заранше подумати, підготуватися, і все було б добре. Так як тих людей, кому ми вже поставили безперервні резервні системи. Ні, ніхто нічого не думає. Як тільки виробили, зразу погнали. А можна швидше, а що є, а давайте, давайте, давайте. Ну, давайте тепер будемо робити. Можна ж було до цього зробити. Кому потрібне безперервне резервне живлення або хто мріє про розумний будинок, пиши в директ Інстаграм.